Вітаю! Тема нашого відео – геометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. На рисунку зображено прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом С. При цьому нагадаємо, що Б С є протилежний катет до кута А, а А С є прилеглий катет до цього кута. Отже, перше означення. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Дивлячись на даний малюнок, ми можемо сказати, що синус кута А, ще раз читаємо визначення, є відношення протилежного катета, тобто Б С, до гіпотенузи А Б. Якщо взяти синус кута Б, то це буде відношення катета А С до гіпотенузи А Б. Для прямокутного трикутника також можливе зображення, коли позначення сторін маленькими літерами. В цьому випадку ви повинні пам'ятати, що запис синуса відповідно гострого кута відбуватиметься за допомогою маленьких літер. Тобто синус альфа дорівнює відношенню А до С, а синус бета дорівнює відношенню Б до С. Розглянемо прямокутний рівнобедрений трикутник, в якому гіпотенуза А Б дорівнює А коренів з двох. Це можна знайти за теоремою Піфагора, позначивши катети, які рівні між собою, через А. В результаті, за означенням, синус кута А дорівнює відношенню Б С до А Б. Підставивши відповідні значення, ми отримаємо А, що ділиться на А коренів з двох, тобто одиниця, що ділиться на корень з двох. Бачимо, що синус гострого кута прямокутного рівнобедреного трикутника не залежить від його розмірів, адже значення А може бути вибране довільним. Оскільки кут А сорок п'ять градусів, то пишуть, що синус сорока п'яти градусів дорівнює одиниця, що ділиться на корень з двох. Позбувшися ірраціональності в знаменнику, ми отримаємо значення корень з двох, що ділиться на два.
Запам'ятайте, будь ласка, якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту іншого прямокутного трикутника, то синуси цих кутів рівні. І ще один момент. Запам'ятайте, будь ласка, синус гострого кута залежить тільки від величини цього кута. Так як виразити катет через гіпотенузу або гіпотенузу через катет, використовуючи теорему Піфагора, можливо. Отже, при складенні відношення катет до гіпотенузи значення а, довжин е, сторін самознищується і залишаються лише числові значення, які відповідають синусу відповідного кута. Наступне поняття. Розглянемо ті ж самі прямокутні трикутники, але при цьому використаємо прилеглий катет до кута А і, відповідно, гіпотенузу. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи називається косинусом кута. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи або маленькими літерами косинус кута А дорівнює А поділити на С. За означенням косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І ще одне поняття, яке ми з вами повинні розглянути, це поняття тангенс. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого, якщо це показати відносно кута А. Отже, тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета Б С до прилеглого катета А С. Відповідно, маленькими літерами відношення Б до А. Якщо тангенс кута Б, то це відношення катета А С відповідно до Б С. Тобто А до Б. І четверта тригонометрична функція, з якою ми з вами знайомимося, це котангенс. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до протилежного. Отже, котангенс кута А дорівнює відношенню А С до Б С, а котангенс кута Б дорівнює відношенню Б С до А С.
Узагальнюючи сказане вище, проілюструємо всі чотири тригонометричні функції відносно поданих двох трикутників і відносно, відповідно, гострих кутів. Отже, синус кута А за означенням – це відношення протилежного катета до гіпотенузи Б С до А Б. Синус кута Б – це відношення А С до А Б. Косинус кута А – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи А С до А Б. А косинус кута Б дорівнює Б С до А Б. Тангенс кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого Б С до А С. Тангенс кута Б – це відношення А С до Б С. І котангенс кута А – це відношення А С до Б С, котангенс кута Б – це відношення Б С до А С. Виконаємо ті ж самі записи, але використовуючи маленькі літери позначення сторін і, відповідно, позначення кутів альфа і бета. Отже, синус альфа дорівнює відношенню А до С, косинус альфа дорівнює відношенню Б до С, тангенс альфа дорівнює відношенню А до Б і котангенс альфа дорівнює відношенню Б до А. Ми з вами прописали чотири тригонометричні функції відносно кута альфа. Те ж саме зробимо для бета. Отже, синус бета, відношення протилежного катета до гіпотенузи Б до С, косинус бета, відношення прилеглого катета до гіпотенузи А до С, тангенс бета, відношення протилежного катета до прилеглого Б до А, і котангенс бета, відношення прилеглого катета до протилежного.
Косинус, тангенс, котангенс гострого кута залежать тільки від величини цього кута, так само, як і синус відповідного кута. Взагалі кажучи, що кожному гострому куту відповідає єдине числове значення, яке є значенням синуса, косинуса, тангенса, котангенса цього кута. Тому залежність значень синуса, косинусу, тангенса або котангенса гострих кутів від величини цих кутів є, називають функціональною. Функцію, яка відповідає цій залежності, називається тригонометричною. Існують табличні значення, наближені значення тригонометричних функцій різних кутів. Вони розміщені в вашому підручнику, в кінці вашого підручника. Також ці значення можна знаходити за допомогою мікрокалькулятора. Тому навчіться користуватися калькулятором, бо іноді вам це буде в нагоді. Також існують певні тригонометричні функції залежності між ними, які ви повинні пам'ятати. Отже, перші дві функції – це тангенс дорівнює відношенню синуса до косинуса. Так як синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Ми отримаємо відношення протилежного катета до прилеглого. Котангенс – це відношення косинуса до синуса цього ж самого кута. Також ви повинні пам'ятати, що добуток тангенса і котангенса дорівнює одиниці. Давайте розберемо, чому. Якщо тангенс альфа, що множиться на котангенс альфа, замінити через відношення синуса до косинуса, а котангенс як косинуса до синуса того самого кута, то, скоротивши дроби, ми отримаємо одиниці. Запам'ятайте, будь ласка, цю формулу. Якщо в прямокутному трикутнику, в якому позначити сторони через А Б С, записати теорему Піфагора у вигляді а квадрат плюс b квадрат дорівнює с квадрат, і поділити обидві сторони на с квадрат, ми отримаємо відношення А відноситься до с до квадрату плюс b відноситься до с до квадрату дорівнює одиниці. Розглянувши прямокутний трикутник, у якому відношення А до С являється синусом кута альфа, ми можемо записати як синус квадрат альфа плюс відношення Б до С, це являється косинусом відповідно кута альфа, замінивши, отримаємо косинус квадрат альфа і дорівнює одиниці. Ми отримаємо формулу, яка називається основною тригонометричною тотожністю.
Ще одну формулу, яку ви повинні пам'ятати. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Якщо синус і косинус одного і того самого кута в квадратах і їхня сума завжди дорівнює одиниці. Зазначимо також, що косинус бета дорівнює синус альфа і дорівнює відношенню А до С. А синус бета дорівнює косинусу альфа і дорівнює відношенню Б до С. Тангенс бета дорівнює котангенс альфа і дорівнює відношенню Б до А. Котангенс бета дорівнює тангенс альфа і дорівнює відношенню А до Б. Оскільки бета дорівнює дев'яносто мінус альфа, так як сума гострих кутів прямокутного трикутника, то існує ще ряд формул, які ви повинні знати. Ось ці формули. Косинус дев'яносто мінус альфа дорівнює синус альфа, синус дев'яносто мінус альфа дорівнює косинусу альфа, тангенс дев'яносто мінус альфа дорівнює котангенсу альфа і котангенс дев'яносто мінус альфа дорівнює тангенсу альфа. Ми вже знаємо з вами, що синус сорока п'яти градусів дорівнює корень з двох поділити на два. Знайдемо тепер косинус, тангенс і котангенс сорока п'яти градусів. Отже, косинус сорока п'яти градусів дорівнює синус дев'яносто мінус сорок п'ять. Звернемо увагу на нашу табличку. Синус дев'яносто мінус сорок п'ять дорівнює косинусу альфа. І, відповідно, в даному результаті дев'яносто мінус сорок п'ять ми отримаємо, що даний вираз дорівнює синусу сорока п'яти градусів, тобто корень з двох на два. Отже, синус сорока п'яти і косинус сорока п'яти дорівнюють одному й тому самому значенню. Тангенс сорока п'яти градусів дорівнює відношенню синус сорока п'яти градусів поділити на косинус сорока п'яти градусів. Відповідно, корень з двох на два, що ділиться на корень з двох на два і дорівнює один. А так як тангенс помножити на котангенс одного і того самого кута дорівнює одиниці, то котангенс сорока п'яти градусів дорівнює одиниця, що ділиться на тангенс сорока п'яти градусів, і також дорівнює один.
Знайдемо синус, косинус, тангенс і котангенс кутів тридцять і шістдесят градусів. Для цього розглянемо прямокутний трикутник, у якого один з гострих кутів дорівнює тридцять градусів. При цьому ми пам'ятаємо, що катет, що лежить проти кута в тридцять градусів, в два рази менший за відповідну гіпотенузу. Тому катет Б С ми позначаємо через А маленьке, а гіпотенузу А Б через два А. За теоремою Піфагора маємо А С дорівнює корень квадратний А Б квадрат мінус Б С квадрат. Підставивши значення, ми отримаємо чотири а квадрат мінус а квадрат дорівнює корень три а квадрат, тобто дорівнює а коренів з трьох. Відповідно, синус тридцяти градусів, що дорівнює відношенню Б С до А Б, А до два що А, і дорівнює одна друга, то косинус тридцяти градусів дорівнює відношенню А С до А Б, А корень з трьох, що ділиться на два а, дорівнює корень з трьох, що ділиться на два. Відповідно, тангенс тридцяти градусів – це відношення синус тридцяти градусів до косинус тридцяти градусів, одна друга, що ділиться на корень з трьох на два, дорівнює одиниця, що ділиться на корень з трьох. Позбудемося ірраціональності в знаменнику і отримаємо відповідне значення корень з трьох, що ділиться на три. І котангенс тридцяти градусів – це одиниця, що ділиться на тангенс тридцяти градусів, одиниця, що ділиться на корень з трьох на три, дорівнює корень з трьох. Оскільки шістдесят градусів дорівнює дев'яносто мінус тридцять градусів, то отримаємо, що синус шістдесяти градусів дорівнює косинусу тридцяти градусів і дорівнює корень з трьох, що ділиться на два. Косинус шістдесяти градусів дорівнює синусу тридцяти градусів і дорівнює одна друга. Тангенс шістдесяти градусів дорівнює котангенсу тридцяти градусів і дорівнює корень з трьох. Котангенс шістдесяти градусів дорівнює тангенсу тридцяти градусів і дорівнює корень з трьох, що ділиться на три.
Всі ці значення у нас існують в певній таблиці, яку вам потрібно буде вивчити. Ось ця таблиця. Отже, синус тридцяти градусів одна друга, косинус сорока п'яти корень з двох на два, тангенс шістдесяти корень з трьох, ну і відповідно котангенс, наприклад, сорока п'яти дорівнює одиниці. Всі ці значення подані в таблицю, це ті значення, які ви повинні вивчити.